Нагадаю, напередодні хотіли, хотіли в Москві організувати такий собі скрепний парад, але майже нічого не вийшло. Це було ганебне таке посміховисько, просто якісь сорокап'ятихвилинне нице куце дійство з одним танком, який старший, ніж Путін, і всі ті, кого він зібрав там навколо себе у вигляді бронежилета. І зараз про ветеранів і про президентів шістьох країн і плюс один Лукашенко там були. Центральна Азія приїхала якимось шантажем або якою, якоюсь мотивацією їх зібрав навколо себе Путін. Виглядало це все як просто посміховисько. І от секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов, коментуючи це все побєдобєсія, парадобєсія, сказав, що декілька годин таким парадам могли би крокувати на Червоній площі мертві російські окупанти, які безславно і без честі загинули в Україні. Це єдиний парад, який гідний приймати вбивця українських дітей Путін у свого Пе Ве Ка війська. І єдина правда, яку мають знати росіяни про свою країну. Вчора так прокоментував це шествіє Данілов, і наші Збройні сили підтверджують його слова, тому що за даними на ранок середи, за даними Генерального штабу, українські військові ліквідували за минулу добу майже сімсот російських солдатів, а точно шістсот дев'яносто російських солдатів от можуть відправитися на той безсмертний полк, безсмертний марш, которого нет, побед которых нет. Загальна кількість відтак втрат російської армії з початку вторгнення становить сто дев'яносто шість тисяч триста десять військових. Крім того, Збройні сили України знищили два танки, п'ятнадцять ракет, шість безпілотних літальних апарати та вісімнадцять броньованих машин боєпіхоти. Відтак, нагадаю, що шістсот дев'яносто осіб ліквідували ми, ну як осіб, не людів, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей нічим не спровоковано, безкарно. І от сто дев'яносто шість тисяч триста десять окупантів вже можуть сміливо іти, іти крокувати цими маршами, парадами, які в Росії влаштовують. Тільки про ці втрати вони не говорять. Про ці втрати нічого вчора не сказав у своїй десятихвилинній промові Путін. Він не згадував там, власне кажучи, ні Україну не називав, ні війну. А чого таке, що пишатися немає чим. Ані Бахмут не став йому подарунком, як він хотів, не дали наші Збройні сили України цього сюрпризу російському диктатору. А ніяких немає перемог. Вони там більше року тридцять кілометрів не можуть пройти на Донбасі. І втрати їхні зашкалюють просто таки.